Вірш Володимира Сосюри. Якщо помножити любов усіх людей, ту, що була, що є й що потім буде, то буде ніч. Моя ж любов, як день. Не знають ще чуття такого люди. Якщо зібрати з неба всі зірки і сонця всі з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за сонця всі на тисячі століттів. Якщо зібрать квітки з усіх планет, що вітер їх під зорями колише, моя любов пахтітиме міцніше за квіти всі крізь років вічний лет. Якщо зібрать красунь усіх віків, повз мене хай ідуть вони без краю, Марії я на них не проміняю, і жодній з них не вклониться мій спів. Хай очі їх зіллються в зір один, і в серце хай той зір буде світити, зачарувать мене не зможе він, твоїх очей йому не замінити. З яких зірок злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лине. Світи ж мені, світи мені завжди, над зорі всі, зоря моя єдина.